Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Дивіться у випуску. У третій лікарні відкрили кардіореанімаційний блок. На Раківці з'явилася гаряча вода та у Кременчуці відбулася обласна спартакіада для спортсменів з обмеженими фізичними можливостями. У третій міській лікарні відкрили кардіореанімаційний блок. Його будівництво тривало 1,5 роки. А розпочато було, як то кажуть, з нуля. Наразі там вже проходять лікувальний курс п'ятеро пацієнтів. Сьогодні сучасний інфарктний блок кардіологічного відділення показали керівництву міста та журналістам.
Спеціально для кардіореанімаційного блоку у третій міській лікарні будівельники звели над приймальним відділенням надбудову. На реалізацію проєкту з будівництва та оснащення кардіореанімації з міського бюджету виділено 4,5 мільйонів гривень. Міський голова Віталій Малецький із заступниками та журналістами оглянули новобудову. Наразі впродовж 2 днів сюди на лікування вже надійшли п'ятеро пацієнтів. Взагалі інфарктний блок розрахований на шістьох хворих. Укомплектований усім необхідним медичним оснащенням для надання реанімаційних заходів пацієнтам із важкими хворобами серця.
Доктор производит УЗИ сердца переносным аппаратом. Поверьте мне, такого сказать, что это во многих больницах, мы не можем.
То есть он же кардиограмму снимает, этот же аппарат.
Это да, это стоят аппараты наблюдения постоянного мониторинга. Причем эти данные выводятся, мы потом вам покажем, там ординаторская дежурного кардиолога, они выводятся отдельно еще к нему. С обязательным архивированием, вот, Wi-Fi, ну, то есть это все на современном. Еще немного, и мы перейдем, что, скажем так, доктор уже сможет на гаджетах этих тоже получать данные о состоянии больных.
Є реанімаційна палата для тяжкохворих людей. Триває ремонт і самого відділення кардіології. Чотири палати вже відремонтовані, на черзі ще 18. У кожній палаті є душ і туалет. Мер поспілкувався з хворими, які знаходяться тут на лікуванні, та побажав їм скорішого одужання.
Все палаты должны быть вот такие, оборудованные, удобные, современные, для того, чтобы человек быстрее возвращался к жизни, быстрее возвращался к здоровью к своему и получал все, что необходимо. Спасибо вам огромное. Выздоровления, выздоровления, всего самого хорошего.
У другій половині кардіологічного відділення поки ще тривають ремонтні роботи. Завершити їх планують восени. Раніше сучасна реанімація була тільки в Полтаві. Відтепер кожен кременчужанин може отримати якісні послуги кардіореанімації та діагностики, в тому числі, у своєму місті.
Такое отделение есть в нашем диспансере, отделение для больных инфарктом миокарда с палатами интенсивной терапии. Абсолютный аналог отделения Кременчугской третьей городской больницы. Мне очень сегодня приятно быть на открытии Это, я вам скажу, в сегодняшних условиях большое достижение и достижение благодаря городской власти, благодаря стараниям главного врача.
Керівник міста висловив подяку головному лікарю Вадиму Українцю, проєктувальникам та будівельникам за якісне виконання робіт на об'єкті на рівні європейських стандартів.
Сегодня мы с вами увидели, как можно ремонтировать и строить фактически с нуля отделение. Мы увидели, как можно использовать рационально бюджетные средства. Я хочу поблагодарить руководителя, заведующего больницей. Только тогда, когда хозяин отвечает за то, что сдаст ему строитель, мы видим такой результат. Цена жизни, она не измеряется миллионами гривен, тысячами, сотнями тысяч гривен. Если эти отделения будут спасать жизни, они бесценны. И задача городской власти, депутатского корпуса максимально направлять свободные финансовые ресурсы на то, чтобы помогать медицинским учреждениям.
До речі, третя міська лікарня обслуговує не тільки мешканців нашого міста, а ще й районів. Таким чином, ще більше життів врятують кременчуцькі лікарі.
Від учора в оселі мешканців Раківки повернулася гаряча вода. Близько 2 місяців через відсутність лімітів на газ цієї комунальної зручності у мікрорайоні не було. У результаті складних перемовин міського керівництва, представників вагонобудівного заводу та заводської ТЕЦ і НАК «Нафтогазу» ліміти на газ надійшли і гарячу воду увімкнули. Як вдалося повернути гарячу воду на правобережжя і чи задоволені мешканці Раківки, дізнавалися наші кореспонденти.
Із завершенням опалювального сезону на Раківці зникла гаряча вода. НАК «Нафтогаз» перестав подавати ліміти газу ТЕЦ вагонобудівного заводу. Міська влада одразу почала процес перемовин та проведення взаємозаліків і розрахунків за борги минулих періодів, з тим, щоб гаряча вода якнайшвидше повернулася в оселі мешканців Раківки. У Києві, в свою чергу, кременчуцьке гаряче питання просував народний депутат Юрій Шаповалов. І врешті копітка робота у Кабміні і «Нафтогазі» дала свої результати. Останні перемовини із керівництвом НАК «Нафтогазу» щодо відновлення газопостачання завершилися успіхом. Віталій Малецький ще у квітні підкреслював, гаряча вода повернеться на Раківку на початку літа. Остаточно ж дату підключення мер повідомив цього понеділка на апаратній.
У нас був досить складний процес, пов'язаний з відновленням гарячого водопостачання на Раківці. Завдяки роботі, в тому числі і з НАК «Нафтогаз України», завдяки жорсткій фінансовій дисципліні, плюс деяким нашим питанням, пов'язаним з погашенням боргів минулих періодів, тому тут також було задіяно і теплоенерго, і фінансове управління міськвиконкому, нам вдалося досягти компромісу і дійти згоди з вагонобудівним заводом стосовно поновлення гарячого водопостачання на Раківці з 9 години ранку 1 червня.
Крім того, вимушену перерву використали із користю. За відсутності гарячої води провели профілактичні роботи на мережах та гідравлічні випробування. Тож вдалося ще й підготуватися до нового опалювального періоду. Сьогодні мешканці мікрорайону вже з водою. Тішаться комунальній зручності молоді матусі, пенсіонери та й взагалі усі від мала до велика. Дехто розпочав велике прання, а хтось ніжиться у теплій ванні.
Горячая. Я раньше купалась в тазике, а теперь можно набрать большую ванну, и я буду купаться как дельфин.
У нас на Раковке месяца два или, да, чуть больше не было горячей воды. Это, конечно, ну, отразилось в бытовой жизни, потому что маленький ребенок, надо после прогулки покупать, ручки помыть. Утром встаем, умывались всегда холодной водой, и это был шок для ребенка. Теперь очень хорошо, очень довольны. Купались уже сегодня утром, <laughs> душ принимали теплый.
Включили горячую воду, теперь нам как бы и удобно, и стирать, и малыша покупать.
Ой, слава Богу, хоч покупатися по-человечески, то ви що, оце у каструлі купаєшся, що це за діло?
Вчора дали вечором, спасибо дуже велике нашому меру, що дав уже зручно тепер і посуду мити, і стирати, і все.
Вчора включили воду, можна тепер тепла вода, хороша вода, можна стирати, я ось настирала і вішаю.
Сьогодні спеціальна комісія перевірила навчально-оздоровчий комплекс «Ерудит». Члени комісії оцінили стан закладу та зробили висновок. Чи готовий дитячий табір приймати відпочивальників, знають наші кореспонденти.
Вже цієї неділі у навчально-оздоровчому комплексі «Ерудит» стартує перша зміна. 96 табористів із різних куточків Полтавщини відпочиватимуть тут у червні. До заїзду дітей залишилося обмаль часу, а тому табір має бути повністю готовим зустріти своїх відпочивальників. Спеціальна комісія на чолі з заступником міського голови Ольгою Усановою сьогодні провели в «Ерудиті» ревізію. Члени комісії перевірили їдальню, кухню, наявність необхідних медикаментів, стан душових кімнат та спалень.
Яка це подушечка?
Ну, силикон.
Силикон.
Да.
Що, поміняємо?
Ми додамо сюди ще одну силиконову. Да. Буде дві подушки.
Також комісія оцінила благоустрій території і чистоту пляжу.
Пляж готовий до використання, тільки залишилось нам прибрати водну акваторію. Почистити. Пляжу, почистити водну акваторію пляжу і все. Вибухобезпека перевірена, перевірений аналіз води взятий двічі вже, чи навіть тричі брали води. Відповідає нормам.
Після огляду усіх корпусів та перевірки документів члени комісії зробили висновок. Недоліки незначні. Тож у таборі «Ерудит» є усі умови, аби оздоровчий відпочинок дітлахів пройшов успішно.
Це заклад обласної комунальної власності, структурний підрозділ Кременчуцького педагогічного коледжу імені Антона Семеновича Макаренка, розташований в селі Потоки, один з кращих, мабуть, в Полтавській області. Комісія перевірила його готовність до літнього сезону.
Табір готовий, акти підписані. Хочу побажати і кременчужанам, і мешканцям Полтавщини, тому що тут будуть відпочивати і вони також, гарного літнього відпочинку.
Прийом громадян з особистих питань провів сьогодні міський голова Віталій Малецький. Цього разу по допомогу звернулись близько 30 кременчужан. Просили мешканці міста сприяння мера у питаннях житлово-комунальних, спірно-майнових та соціальних. Усі, хто звернувся сьогодні на прийом до Віталія Малецького, отримали також роз'яснення галузевих спеціалістів. Ті ж питання, що потребують детального вивчення та доопрацювання, міський голова взяв під особистий контроль. Сьогодні у Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» відбулася відкрита обласна спартакіада з рекреаційних видів спорту на Кубок голови Полтавської облдержадміністрації. Більше 200 спортсменів з обмеженими фізичними можливостями із різних куточків України і навіть із Німеччини змагалися у 8 видах програми. На проведення та організацію турніру з міського бюджету Кременчука цільовим траншем виділили майже 50 тисяч гривень.
Відкрита обласна спартакіада серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями зібрала учасників не тільки із різних районів Полтавщини. У змаганнях брали участь представники Миколаївської, Херсонської, Харківської, Дніпропетровської областей і команди із німецького міста Варен. З міського бюджету Кременчука на організацію та проведення спартакіади виділили майже 50 тисяч гривень. Частина суми пішла на придбання уніфікованого біотуалету для інвалідів-візочників, інша – на харчування спортсменів.
Вірю, що такий наш рух і далі буде отримувати своє логічне продовження, коли нас буде розуміти і підтримувати влада, так як це робиться в Кременчуці. Згадайте минулу спартакіаду, у нас не було навіть туалета, а зараз є у нас і туалет, і більш-менш розвивається і далі інфраструктура. Я щиро сподіваюся, ще раз хочу подякувати кременчуцькій владі, безпосередньо керівнику міста Малецькому.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький пообіцяв від імені міської влади завжди надавати підтримку людям з обмеженими фізичними можливостями і висловив сподівання на те, що ці змагання сприятимуть налагодженню дружніх стосунків між учасниками.
Спорт – це не лише медалі золоті, срібні, не лише високі досягнення, не лише рекорди. Спорт – це життя, це можливість бачити один одного, можливість спілкуватися один з одним, можливість жити повноцінним життям.
До речі, навіть представники німецької делегації спортсменів, які вже удруге приїхали в Кременчук на змагання, відзначили позитивні зрушення у ставленні до потреб людей з обмеженими фізичними можливостями.
Мне очень нравится, потому что когда мы были 2 года тому назад здесь, еще не так много удобно для людей в колясках. Но теперь я вижу, это уже прогресс. Есть пандусы, и многие люди в колясках могут ехать на улицах или в магазинах. Это очень хорошо.
Учасники змагань визначали переможців у 8 рекреаційних видах спорту – дарці, бочі, городках, бомбаскеті, шашках, фігурній їзді на візках, присіданні та нардах. Переможці і призери були нагороджені грамотами, медалями та цінними подарунками.
У Палаці культури Котлова відбувся пам'ятний захід з нагоди 106-ї річниці з дня народження відомого українського інженера, почесного громадянина Кременчука Івана Митрофановича Приходька. Нагадаємо, Іван Приходько з 1947 по 1976 роки був керівником Кременчуцького вагонобудівного заводу та автомобільного заводу «КрАЗ». На свято запросили колишніх працівників обох підприємств, школярів та наших журналістів. Подробиці далі у сюжеті.
Іван Митрофанович Приходько – видатна особистість в історії розвитку промисловості та будівної індустрії Кременчука. У післявоєнні роки він очолював Кременчуцький вагонобудівний завод, а потім став директором КрАЗу. Іван Приходько був надзвичайно талановитим інженером та керівником, відзначають заводчани.
При Иване Митрофановиче освоили производство двух специальных машин, это К-61 и ГСП-55. И при нем началось освоение, изготовление опытных образцов еще целый ряда машин, там и подводный разведчик, и транспортер, и так далее.
Он почетный гражданин города нашего. Все вот эти строения, улица Приходько, в Кременчуге, социальная сфера, садики, школы, все это он строил в то нелегкое, далекое время. Поэтому мы ему очень благодарны. И сейчас Крюковский вагоностроительный завод возглавляет его сын Владимир Иванович Приходько, который уделяет очень и очень много и большое внимание именно ветеранскому движению, именно соратникам, именно вагонному заводу.
Іван Приходько – людина з великої літери, розповідають його підлеглі. Керівник обох потужних підприємств був вимогливим директором, але завжди з повагою ставився до кожного працівника.
Иван Митрофанович был добрый человек, отзывчивый, помогал, очень хорошо относился к людям, к рабочим, но был в то же время строгий. Как руководитель вот, он был строгий, и всегда выполнялись все его решения.
Такая простота в общении позволяла раскрепоститься рабочему, рассказать, что делаю, для чего делаю, как. Но вместе с тем его душевное отношение к рабочему и вообще к человеку стоит большого.
Гостям заходу показали фільм про життя почесного громадянина Кременчука. Окрім того, адміністрація вагонобудівного заводу привітала колишніх працівників ювілярів квітами та короваями. Після поздоровлень відбувся святковий концерт.
Нежирне м'ясо, каші, овочі та побільше чистої питної води. Сьогодні у світі відзначається День здорового харчування. Саме тому наші журналісти дізнавалися, що ж таке здорове харчування та як його дотримуватися.
Майстерно приготовані кулінарні шедеври безсумнівно приносять велике задоволення людині, особливо спокусливі повітряні тортики, хрусткі чіпси, а також готова яскраво упакована їжа, незважаючи на масу зайвих калорій і консервантів. Іноді ми не контролюємо себе і вживаємо велику кількість смаколиків і взагалі не потрібну для життєдіяльності організму їжу. Так як же харчуватися правильно?
Здоровое питание – это, в общем-то, комплекс. Питание должно быть регулярным 5-6 раз в день.
То есть это должен быть обязательно завтрак, обед и ужин.
Також лікар поділилася з нами, які продукти рекомендується включити у свій раціон.
Я, в общем-то, советую людям есть домашнюю пищу своего приготовления. Это не полуфабрикаты. Ежедневно человек должен употреблять жидкую пищу, то есть это суп. Ежедневно должна входить в рацион питания каши. Каши любые. В рационе питания должна быть белковая пища. Это может быть мясо. Чаще всего мы рекомендуем курица, говядина, телятина, индюк. Все в руках человека. То есть если он хочет нормализовать свое питание, он этого добьется.
Зловживання будь-якими продуктами може позначитися на вазі людини. До їжі треба ставитися серйозно і знайти час, щоб організувати правильне та збалансоване харчування. І слід пам'ятати, що людина харчується для того, щоб жити, а не навпаки.
Кременчуцький «Кремінь» в останньому турі цьогорічного чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги на своєму полі розгромив білоцерківський «Арсенал Київщина» з просто-таки непристойним рахунком. Підопічні Сергія Ященка набили, інакше й не скажеш, у ворота суперників 8 м'ячів і при цьому жодного не пропустили. Яскрава і результативна гра наших земляків потішила кременчуцьких уболівальників.
Такої зливи м'ячів кременчуцькі вболівальники ще не бачили. Це був справжній фурор, справжня феєрія. На табло Кремінь-арени після фінального свистка арбітра зустрічі Івана Салиша світилися цифри 8-0. Підопічні Сергія Ященка просто розгромили білоцерківську команду. Підвалини цьому були закладені ще у першій половині двобою. Тотальна ігрова та територіальна перевага господарів досить швидко вилилася у перевагу у рахунку. Перший м'яч у воротах Дмитра Кароя побував вже на п'ятій хвилині. Швидка атака Кременя закінчилася точним ударом Євгена Стрельцова. А далі покотилося. Це був бенефіс кращого голеодара кременчужан, капітана команди Ігоря Тимченка. Дев'ята хвилина – 2-0. 21-ша – 3-0. Шансів бодай зачепитися за нічию у підопічних Миколи Литвина не було. У другому таймі знущання над гостями продовжилося, але у більш агресивній формі. На 54-й хвилині Ігор Тимченко забиває свій третій і командний четвертий м'яч у протистоянні. Через хвилину нагадує про свої бомбардирські якості Андрій Сторчоус. 5-0. Здавалося б, можна і зупинитися та догравати матч за комфортного рахунку, але тільки не кременчужанам. 61-ша хвилина. Ігор Тимченко забиває вчетверте. А через 13 хвилин відзначається Сергій Степанчук. Причому як? Потужний удар зі штрафного не залишає шансів голкіперу Андрію Желізко, який змінив на останньому рубежі своєї команди Дмитра Кароя. Ну а крапку у цьому поєдинку поставив Роман Пасічніченко. Він, до речі, грав останній матч у якості гравця за кременчуцький Кремінь. Роман влучно пробив 11-метровий, призначений за порушення у штрафному майданчику проти Костянтина Чернія. За цей фол гравець Арсеналу Київщина Євген Піскун отримав червону картку. 8-0 на користь команди Сергія Ященка. Чудовий матч, переконливий результат і прекрасний подарунок уболівальникам в кінці сезону.
На день завтрашній погоду синоптики обіцяють малохмарну, втім без опадів. Вночі температура повітря плюс 12, плюс 14, вдень плюс 17, плюс 20. На сьогодні це вся інформація. До зустрічі в ефірі вже за добу.